Вітаю глядачів Чорноморської телекомпанії. З вами я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні PRO». Вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії з порту Чорноморськ до грузинського порту Батумі виконано два рейси. А от термін безвізового перебування українців у Грузії грузинська влада значно скоротила. На найвищому офіційному рівні влада обох країн зацікавленості у дружніх відносинах не демонструє. Надто ж після того, як Київ оголосив санкції проти представників грузинської влади.
Так буває в міжнародних справах, якщо вчасно не відреагувати або якщо відреагувати не принципово, то далі втрачені десятиліття і країни позбавлені свободи. Не можна втратити нікого в цьому регіоні, ані Грузію, ані Молдову, ані Україну. Разом треба захищатись проти Москви. Україна застосувала санкції проти Іванішвілі та його спільників, 19 осіб, саме ті, хто продає інтереси Грузії і людей.
А от на рівні міжлюдських відносин між Україною та Грузією досі зберігається, очевидно, дружня атмосфера. Грузинська джазова співачка Ніно Катамадзе, до прикладу, є другом України. Вона підтримує українську державу з перших днів російсько-української війни. Артистка відмовилася від концертів у Росії та завжди наголошувала на тому, що ніколи в житті не співала російською. У 2019 році вона публічно назвала Росію окупантом, Путіна ворогом Грузії та України. Але в Грузії її нині судять разом із іншими учасниками акції протесту проти незаконного ув'язнення директорки кількох грузинських видань. За ґратами в Грузії з серйозними звинуваченнями та загрозою надовго залишитись в неволі інший колись близький друг України Міхаїл Саакашвілі. Водночас з початку повномасштабної війни Грузія прихистила понад 60 тисяч українських біженців. Що ж відбувається у відносинах донедавна дружніх країн України та Грузії? Про це сьогодні говоримо із CEO міжнародної консалтингової компанії, екс-дипломатом Вадимом Трюханом. Пане Вадиме, вітаємо вас в нашому етері. Дякуємо, що доєдналися.
Доброго дня, пані Марина, доброго дня, шановні глядачі.
Пане Вадиме, давайте почнемо із санкцій, про які, зокрема, ми чули, казав Зеленський. Україна раніше ввела санкції проти почесного голови владної партії «Грузинська мрія», мільярдера Іванішвілі та ще 19 людей, його спільників. Власне, Зеленський пояснив, що тоді назвав він українські санкції санкціями проти тієї частини влади у Грузії, яка здає Грузію саме Путіну, саме Росії. Та Тоді ж після придушення протестів Зеленський також закликав Європу та США, пам'ятаємо, та теж діяти принципово. І тоді ж США засудили насильство проти грузинських протестувальників і попередили про санкції. А от чи впровадили партнери, зокрема американські, санкції проти грузинської влади?
Ну, ми ж знаємо, що коли прийшов Дональд Трамп до влади, він став вести себе абсолютно інакше, ніж Джо Байден. І Сполучені Штати фактично перестали бути лідером в питанні застосування санкцій проти Росії, проти держав, які підтримують Росію, та проти держав, які, ну, скажімо так, незалежно від Росії, є тоталітарними. Аналогічна ситуація, наскільки мені відомо, і по відношенню до Грузії. І, відповідно, грузинська влада вітала і прихід до влади Трампа і намагається всіляко налагодити з ним діалог. Щоправда, слід відзначити, що поки що їм не вдається добитися там аудієнції у Трампа чи зустрічі з якимось високопосадовцем з Білого дому.
Угу.
Так що тут, ви знаєте, ситуація така зараз нетривка. З одного боку, США якби поставили на паузу питання там підтримки опозиційних сил в Грузії, а з іншого боку, вони не поспішають налагодити мости чи дозволить налагодити мости Бідзіні Іванішвілі та його цим маріонеткам, які зараз фактично перебувають при владі в Грузії.
А пане Вадиме, днями заступник глави Міністерства закордонних справ Росії Галузін сказав, що Росія нібито готова відновлювати дипломатичні відносини з Грузією, якщо, за його словами, відповідний сигнал надійде з Тбілісі. Власне, нині керівництво у Грузії інше, адже раніше дипломатичні відносини з Москвою Грузія розірвала ще за президентства Саакашвілі. Нині ж бачимо, що влада інша, то чи можливе це поновлення та дипломатичних відносин між Грузією і Росією?
Дуже цікавий дипломатичний кейс. Що стало причиною того, що Грузія розірвала дипломатичні відносини з Росією? Причиною стало вторгнення російських військ, регулярних підрозділів Збройних сил Російської Федерації на території Грузії.
Угу.
І от у відповідь на це Грузія відреагувала. Причому, незважаючи на те, що за посередництвом Франції тоді вдалося досягти зупинки тієї війни, росіяни не вийшли з території, які вони окупували під час тієї події. Відтак, першопричини того, чому розірвано дипломатичні відносини, не усунуто. Проте ми бачимо, що зараз дійсно вони можуть бути поновлені.
Ну, ми бачимо зміну курсу, та.
І відповідно це питання.
Угу.
І це стане результатом того, що росіяни тривалий час працювали з грузинським політиком і зуміли забезпечити те, що до влади прийшли проросійські сили. Більше того, вони фактично зробили це не за власні гроші, а за гроші грузинів. Адже Бідзіна Іванішвілі витрачає свої кошти на підтримку там діяльності цієї партії, яку він створив, на підтримку його уряду там і таке інше. Щоправда, він заробив їх в основному, працюючи на ринку Росії, що йому дозволив, ну, фактично Путін. В Росії без Путіна такі рішення не приймаються. Дозволить заробляти кошти, мільярди грузинському бізнесмену, громадянину Грузії, це міг тільки він. Так от, вони його, як то кажуть, виколихали, вскормили і пустили в люди. Тепер вони очікують від нього відпрацювання. І він відпрацьовує.
Тобто ми можемо припускати, що для Грузії цілком ймовірний білоруська, да, перспектива, білоруський сценарій в контексті відносин з Росією.
А вони фактично вже наближаються до такого сценарію.
Угу.
Ми бачимо, що протести, на жаль, пішли по білоруському сценарію. Білоруси не змогли скинути батьку після того, як він фальсифікував вибори. І аналогічно грузини не змогли скинути проросійський уряд після того, як фактично вибори були сфальсифіковані. І чим зараз займається уряд Грузії, він намагається всіляко затиснути свободу в Грузії. Вони прийняли, ну, не такий самий, але аналогічний російському закон про інагентів. Вони добилися чергового судового вироку для Саакашвілі. Тепер він має сидіти в тюрмі до 1 квітня 2034 року. Тобто це ж наскільки треба боятися одного конкретно взятого політика, щоб йому такий присудити термін.
Так. Угу.
І вони працюють над тим, щоб Грузія вже не намагалася стати частиною євроатлантичної сім'ї народів чи європейської сім'ї народів.
Як?
Так що шлях Білорусі для грузинів зараз абсолютно логічний, і вони йдуть по ньому.
А пане Вадиме, в цьому тоді контексті, як це може вплинути на Україну, якщо ми бачимо, да, курс нинішньої влади Грузії до Росії?
Ну, дивіться, по великому рахунку абсолютно ніяк. Чому? Тому що Грузія далеко, Грузія маленька, якихось великих товарообігів у нас ніколи з нею не було. От, зброю вона нам ніколи не поставляла, навпаки, ми поставляли їй зброю, в тому числі в той момент, коли відбувалася атака там росіян на Грузію. Ми завжди підтримували Грузію, навіть тодішній наш президент Ющенко разом з європейськими президентами, здається, Польщі і Литви туди літав підтримати грузинський народ, президента Саакашвілі. Але от з людської точки зору, з точки зору історичної перспективи, для нас це дуже прикра ситуація, тому що грузинський і українські народи завжди були на одній стороні, як то кажуть, на стороні добра.
Угу.
Завжди в них були такі, навіть братерські, я би сказав, хоча це погане слово по відношенню до народів, але дружні такі, взаємовигідні відносини. Ми завжди підтримали один одного.
Так.
Так що я думаю, що кожному українцю дуже прикро за цим спостерігати. Більше того, на стороні української армії воює багато грузинів. Вони захищають фактично свободу України, сподіваючись на те, що коли буде змінено режим в Росії, впаде і проросійський режим в Грузії. Грузія знову повернеться на європейські рейки розвитку, знову повернеться на демократичні рейки розвитку, і вони зможуть розбудовувати демократичну, вільну, економічно розвинуту країну. От. Так що впливу такого особливого на Україну, на українське становище немає, але тим не менше, я думаю, що всі в Україні не задоволені тим, що там відбувається.
Угу. Пане Вадиме, і тут в цьому питанні ще цікаво, що Україна поновила, як ми бачимо, паромне сполучення із Грузією, да, вперше з початку повномасштабного вторгнення, про що я казала на початку. А то, власне, поновлення цього паромного сполучення в політичному плані про що свідчить? Все-таки про відновлення безпеки в Чорному морі чи про налагодження україно-грузинських відносин?
Ну, це, власне, символічний такий крок, який ще раз демонструє, що росіяни втратили контроль над Чорним морем. Адже якщо подивитися ретроспективно назад, у 2022 році фактично росіяни претендували на те, що Чорне море стане їхнім внутрішнім морем чи навіть озером, що вони зробили, власне, зараз з Азовським морем. А тут ми продемонстрували, що ні, от ми навіть можемо такі от паромні переправи організовувати. Але, відверто кажучи, мені здається, що це зараз дуже ризикований крок, адже ми маємо справу з абсолютно непрогнозованим сусідом, росіянами, які в будь-який момент можуть розгатити будь-який паром чи корабель. Ми бачили, вже такі випадки були, незалежно від того, під яким він прапором. Так що, ну, мені здається, що на даний момент ще рано говорити про те, що це регулярне паромне сполучення. Радше це був символічний крок, який показав, що росіяни не контролюють море.
І, власне, якщо це паромне сполучення запрацює активно, є перспектива розвитку транспортного коридору не лише з Грузією, а ще й з Азербайджаном і Вірменією. Наскільки реалістичним є поновлення логістичного сполучення з країнами Середньої Азії та Китаєм?
Ну, в перспективі для нас цей ринок дуже важливий, дуже цікавий, адже ми десятиліттями якраз намагалися вибудувати ці от логістичні ланцюжки для поставки товарів. От, тим більше, що ми знаходимося між Азією і Європою. Відповідно, за умови там створення належного інвестиційного клімату, правильної тарифної політики, зокрема на залізниці, от, покращення якості доріг, ми можемо стати таким собі хабом для перевалки продуктів з одного боку, ну, мається на увазі товарів, з одного боку з Європи в Азію, з іншого боку з Азії в Європу. Але до завершення війни я не очікую, що такий транспортний коридор може запрацювати в повну силу. Після війни так, але до закінчення це буде занадто ризиковано. Більше того, це з економічної точки зору навряд чи буде конкурентоздатним, тому що елементарно страхування вантажів, страхування там кораблів, воно набагато відбувалося би за вищими ставками, ніж у мирний час. Тому я думаю, що це радше підготовка до того періоду, до часу, коли війна закінчиться, і ми зможемо вже реалізовувати такого роду масштабні комерційні проекти.
Угу. І до іншого трохи питання. Нещодавно уряд Грузії ухвалив рішення скоротити безвізовий режим для громадян України, які перебувають наразі у Грузії, з 3 років до 1 року. Власне, згідно із цим документом, громадяни України, які в'їхали і перебували у Грузії до 24 лютого 2025 року, мають право на перебування до 24 лютого 2026 року. Це стосується тих українців, які в'їхали до країни без візи та не отримали посвідки на проживання. А власне, як зміни в міграційному законодавстві вплинуть на громадян України, які саме шукають притулку в Грузії, тікаючи від війни і шукають захисту і безпеку через російську агресію?
Ну, тут треба бути максимально відвертими. Це абсолютно недружній крок по відношенню до України, до українських громадян. Я не чув, щоб якась європейська країна приймала такого роду рішення з тим, щоб витісняти українців там назад на територію України, де зараз відбувається війна. І, відповідно, я дуже сподіваюся, що вони, скажімо так, у них вистачить розуму переглянути це рішення і продовжить можливість для українських громадян, які знайшли там собі тимчасовий притулок після цього терміну. Але як воно буде станом на лютий 2026 рік, ми побачимо. Ми ж всі сподіваємося, що війна закінчиться вже в цьому році. От, якщо закінчиться, то ну чому? Тоді українцям треба спокійно повертатися в Україну, відбудовувати Україну. Якщо ні, ну тоді мені здається, що Єдиний правильний вихід для грузинів був би продовжувати термін перебування для українських біженців.
Пане Вадиме, знаємо, що Грузія з самого початку російського вторгнення підтримала Україну, засудила російську агресію, надала притулок десяткам тисяч українських біженців, але водночас бачимо, що Грузія не вводить санкції проти Росії і не стала постачати Україні зброю, про що ви вже сказали. То, власне, чого далі варто очікувати від Грузії, якщо ми говоримо про питання війни?
Я думаю, що позиція, яку ви озвучили, буде зберігатися, принаймні при цій владі. Чому? Тому що вони намагаються балансувати між Росією і колективним Заходом. Відповідно, вони не насмілилися, вони маю на увазі уряд Грузії, не насмілився виступити відкрито на стороні Росії, відповідно, навіть на початках засуджували агресію, щоб не входити, ну, щоб не дратувати власний народ, власних виборців. Адже, ну, це було б вже, знаєте, така, як певний такий ляпас для більшості грузин. А водночас вони не поставляють зброю, бо намагаються все-таки відпрацювати вкладене росіянами. Це якби їхнє завдання. Грузія насправді це таке собі квазі-Угорщина, але на Кавказі. Ця країна поступово стає сателітом Росії. Хоча вони намагаються з цієї ситуації отримати максимальні для себе економічні вигоди. Давайте, до речі, згадаємо, що там сотні тисяч росіян, втікачів від війни, які не захотіли бути мобілізованими і тікали в Грузію. Там навіть в той час, коли це відбувалося, було досить багато конфліктів, пов'язаних з напливом російських біженців. І до сих пір частина з них там і залишилась. Так що уряду Грузії, який би він не був, доводиться балансувати між проукраїнськими настроями, водночас цим тиском з боку Росії, а з іншого боку, враховувати те, що на території Грузії сотні тисяч громадян Росії проживає. От. Тому якихось кардинальних змін найближчим часом, я думаю, що очікувати марно.
Угу. А пане Вадиме, знаємо, що Грузія інтегрована в НАТО в меморандумом. Власне, коли ми говоримо про це, то чи варто очікувати, що це буде деанонсовано, що Грузія не буде інтегрована в НАТО? От яка перспектива в цьому?
Ну, це не має значення по великому рахунку. Грузії зараз перспектив стати членом НАТО немає абсолютно ніяких. Ну, від слова зовсім. Тому якась там риторика може застосовуватися там тим чи іншим урядовцем, чи прем'єр-міністром, чи самим Бідзіною Іванішвілі, але реального руху в напрямку до НАТО при цьому уряді там не буде.
І, власне, перспективи, що уряд зміниться, що курс зміниться, теж немає.
Ну, я би так не говорив. От все-таки грузини – це такий гарячий народ, і вони вже як мінімум двічі довели свою здатність на зміни у власній державі. Перший раз це коли Грузія проголосила незалежність і стала незалежною державою. Друге, це коли вони повалили в результаті, як вона називалась, революції Роз, здається, Шеварднадзе відсторонили від влади, в результаті чого прийшов до влади Саакашвілі. Так що можна очікувати що завгодно і будь-коли. Але проблема в тому, що на даний момент уряд Грузії контролює всі суспільні процеси. У них достатньо сил для того, щоб, ну, ставити в рамки протестантів і не допускати того, щоб вони, ну, скажімо, набували такого характеру масовості і сталості, коли паралізуються всі сфери життя і, відповідно, доводиться йти на якісь компроміси. Це станом на зараз. А що буде завтра чи післязавтра, чи там, я не знаю, через тиждень, якщо там, дай Боже, <laughs> подохне Путін, ми можемо тільки передбачати. Без Росії оцей уряд однозначно у владі не втримається. Але на даний момент Росія поки що ще є, нікуди не поділася.
Пане Вадиме, ми говоримо про Грузію і ще от щодо впливу, да, те, що відбувається у Грузії на Україну в цьому контексті. Грузія ж знаємо, що передала будівництво стратегічного порту Анталія китайським компаніям, виключивши США. Китай, знаємо, що інвестує сотні мільйонів доларів у порт Анталія, отримуючи майже половину акцій. Тож, на вашу думку, відновлення логістики з Китаєм для України все-таки це добре чи навпаки? Адже Китай може використовувати ці порти, до прикладу, для військових цілей.
Ну, дивіться, що зараз Китай для України? Китай для України – це торгівельний партнер номер один. Ну, це ж загальновідомий факт.
Угу.
Це перше. Друге, Китай зараз номер один по поставкам комплектуючих для, ну, мається на увазі з-за кордону, для наших дронів, для дронної індустрії. Ну і що, невже ми не зацікавлені в нормальних відносинах з Китаєм? Так, є факти, що громадяни Китаю воюють на стороні Росії. Вже навіть двох взяли в полон і пред'явили їх і нашому суспільству, і міжнародній спільноті на прес-конференції. Так, є факти поставок з Китаю комплектуючих, ноу-хау, там, станків і так далі росіянам. Але Китай на цьому просто заробляє. От. Наше завдання працювати, щільно працювати з Китаєм і намагатися його все-таки утримувати від остаточного переходу на сторону зла, на сторону Росії, від поставок зброї, від поставок артилерійських снарядів.
Угу.
Адже що ми зараз маємо у сухому залишку після 3 років війни. Росія великою мірою забезпечувала свої потреби, зокрема в снарядах, в ракетах, за рахунок отримання їх з КНДР. Але ж КНДР – це невелика країна, хай тоталітарна, хай мілітаризована, але невелика. Там запаси вичерпуються чи вичерпаються дуже скоро. Де далі будуть намагатися росіяни все це взяти? В Китаї. Тому наше завдання працювати так з Китаєм, щоб Китай не перейшов у цю червону лінію, не почав постачати боєприпаси, артилерійські там установки там і таке інше росіянам.
Угу.
Треба працювати з Китаєм. І економічний трек – це один із способів, один із інструментів, яким чином залишатися в нормальних, ну приблизно хоч нормальних відносинах.
Та, ми просто ж говоримо про Китай в контексті Грузії, що вона для Китаю є логістичним та військовим мостом між Іраном та Росією, що створює загрозу, да, потенційну загрозу для НАТО та української безпеки.
Ну, станом на зараз Китай ні з ким у війну не вступав. Ну, давайте так, от чесно.
Угу.
Це перше. Друге, станом на зараз Китай не розміщав свої війська в Грузії, там, в Азербайджані і в Вірменії.
Угу.
Станом на зараз Китай не оголошував своїх намірів про відкриття там якихось військових баз на Кавказі. Тобто цього зараз немає. Що буде в майбутньому, ми поки що не знаємо. Ми тільки знаємо, що Китай змінив свою політику утримання від військової експансії і поступово нарощує свої збройні сили, в тому числі відкрив там військово-морську базу в Африці вже давно, до речі, нарощує військово-морські сили, нарощує інші види озброєння. Ймовірно, ми можемо припускати, готуючись до захоплення військовим шляхом Тайваня. Оце його інтерес. А в цій частині земної кулі, ну, поки що його військового інтересу, військово-політичного інтересу, ну, я, наприклад, не бачу. Він буде заробляти на цьому, але йти війною чи погрожувати відкрито Україні там, тим, що він долучиться до Росії, ну, я думаю, що на даний момент підстав нема так вважати.
Дякую. Дякую вам, що уточнили, пане Вадиме. Дякую вам за те, що долучились до нашого ефіру і за цю розмову.
Дякую.
Отже, про майбутнє відносин України та Грузії, що зараз відбувається між двома країнами, ми говорили сьогодні із CEO міжнародної консалтингової компанії, екс-дипломатом Вадимом Трюханом. З вами ж була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні PRO». Більше випусків «Сьогодні PRO» ви можете побачити на YouTube-каналі Чорноморської телекомпанії. Щоб знати більше, підпишіться на наш YouTube-канал, скориставшись QR-кодом на ваших екранах. І побачимось незабаром.